Всім привіт! Мене звати Олексій Бойко, я юрист в громадській організації «Центр протидії корупції». І сьогодні ми поговоримо з вами про декларації, а точніше про їх результат. У нас їх знову відкрили нарешті, і якраз закінчилася ціла епопея з поданням за цілих 3 роки і майже одразу. Тому пласт для аналізу збільшився якраз втричі, на відміну від там щорічних, і тому якби є про що говорити. Виборці в Україні дуже коротка пам'ять. А виборці в Україні голосують завжди серцем, рідко розумом. А якраз декларації – це та штука, яка покликана допомогти все ж таки дійсно ставити правильні питання і нарешті навчитися голосувати розумом, оскільки йдеться в будь-якому випадку про наші з вами кошти, про кошти платників податків. Треба теж пам'ятати завжди, у держави немає своїх грошей, у держави є гроші лише платників податків. І тому знати, як ними розпоряджаються ті, кого ви для цього обрали, це ваше право. Деяких народних обранців, журналісти, розслідувачі познаходили за результатами аналізу декларацій просто спостереження за тим, де народні обранці працюють, на чому вони на роботу приїжджають, виїжджають, де проживають. Цілий ряд нерухомості виявлений, який не зазначений в тих деклараціях. Як правило, ця нерухомість оформлена на тестя, тещу, своїх батьків. А тесть і теща дійсно використовуються частіше через те, що відмінне прізвище важче, нібито важче відстежити. Чому взагалі ховають таким чином активи? Тому що власних доходів, не офіційних, тобто заробітна плата як народного депутата, як чиновника, неважливо, міністра, це зараз не суттєво. Це стосується, в принципі, будь-якого суб'єкту декларування. Як правило, є там 2-3 основних джерела сім'ї, і вони відображаються в декларації. Їх бачить податкова, їх бачать всі кабінети, беруть довідки відповідні, зазначають ці доходи. Але от проблема. Навіть ті активи, навіть коли починали перші декларації, в яких дозволено було зазначати готівку, навіть цієї готівки і плюс зароблених грошей за там кілька років не вистачає, щоб придбати квартиру на Печерську за кілька мільйонів там доларів, наприклад, навіть, в еквіваленті в гривні, або там хоча б за мільйон доларів. Тут на допомогу приходять тесть з тещею або батько там з матір'ю. Вони оформлюють, як правило, вони вже пенсіонери, звичайно, і на там полуниця, малина, лохина, чи ще якісь ягоди, чи ще якісь накопичення, невідомо звідки взяті. І в них якимось магічним чином, або принаймні незрозумілим для більшості, певною мірою навіть нелогічним чином, з'являються кошти на придбання цієї нерухомості. Розумієте? Але ж тут якби, ніщо ні звідки не береться. І якраз для того, щоб якби карати за порушення законодавства, у нас і впроваджено По-перше, кримінальна відповідальність за декларування недостовірних відомостей, тобто які от не відповідають дійсності. Є також так звана цивільна конфіскація, тобто, ну, юридичною мовою визнання активів необґрунтованими і стягнення в дохід держави. Це якраз коли не можуть пояснити ніхто з, ну, безпосередньо сам декларант і його члени родини, звідки ж взявся цей актив. Да, як люди можуть знайти? Ну, тобто, по-перше, в принципі, людям варто користуватися матеріалами журналістів-розслідувачів. Чим це корисно? Розумієте? Ну, декларація – це добре. Ви бачите, що в ній є. Ви можете відкрити попередні, подивитися динаміку, як воно змінювалося протягом там, ну, по суті, всього етапу декларування. Саме головне – це те, чого нема. Тобто сама декларація формально може бути правильна. От є заробітна плата, от трошки активи зросли, от машинка придбана, от машинка одна продана минулого року і тому придбана нова, оскільки ціни між ними плюс-мінус сходяться. До речі, ще важливо розбиратись в марках машин, тому що у нас є якийсь паралельний всесвіт, мабуть, якась зупинка на вокзалі є, оце де платформа 9 3/4, куди заходиш, і там потім окремий для чиновників авторинок, де все по 49 тисяч, розумієте, будь-який Lexus, Range Rover, будь-якого року випуску, Cayenne, можна все придбати за 49 тисяч гривень, або за 4 тисячі гривень, чи ще дешевше. Є ще ж і об'єктивна реальність, що ми ж прекрасно з вами розуміємо, що зараз за 49 тисяч гривень можна хіба що жертву радянського автопрома купити в не дуже хорошому стані. А от журналісти-розслідувачі, чому це важливо? Вони ніженьками ходять і дивляться на ці земельні ділянки, дивляться на Google-карту. Земельна ділянка може і задекларована, а на ній, можливо, стоїть маєток, не введений в експлуатацію, якого немає в декларації. Його на Google-картах, якщо, ну, знімки плюс-мінус сучасні, можна відобразити, але якщо там, наприклад, цей фрагмент фотографувався ще в 2015 році, то вже треба ніженьками сходити на цю ділянку і подивитись, можливо, там на 500 метрів уже будинок формально не введений в експлуатацію, але реально житловий абсолютно, розумієте? Це якраз от вже говорить про порушення законодавства, про декларування недостовірних відомостей. А от журналісти-розслідувачі ще додатково можуть і, знову ж таки, зустрітися з чиновником, побачити, на якій машині він на свою роботу приїжджає, запитати. І там, значить, починаються відповіді. Сестра дала покататися, дружина і так далі, а що, а це не заборонено і так далі, і тому подібне. Але цих машин ви в декларації ніколи не побачите, і ви не будете знати, чи вони взагалі є. Матеріали журналістів-розслідувачів, співставляючи з деклараціями, ви для себе, кожен для себе зможе зробити висновок про добропорядність і чесність того чи іншого чиновника, за якого ви, наприклад, віддавали свій голос, якщо це виборна посада. Якщо цю людину призначали на посаду відповідні, знову ж таки, колегіальні органи, то ставити вже цим органам питання, яким чином ви призначали цю людину, якщо от таке є. Наприклад, ви на місці у себе знайшли, грубо кажучи, там, будучи в себе в районному суді, в міськраді, побачили, що ваш місцевий чиновник, чи суддя, чи прокурор там чи якийсь там поліцейський високого рангу, чи неважливо якого насправді, приїжджає на роботу на якомусь дорогому авто. Зайшли в його декларацію, тобто, ну, ви ж знаєте прізвище, ім'я по батькові цієї особи, на дверях його кабінету це написано. Подивились, нема такої машинки. Питання, куди звертатись? З урахуванням останніх змін в законодавстві у нас спеціалізованій антикорупційній прокуратурі нарешті був наданий статус юридичної особи. Вони зараз уже зареєстровані як окрема юридична особа існують. Тобто раніше ви і зверталися в САП, наприклад, але листи йшли реально в офіс генерального прокурора, оскільки в них навіть була спільна канцелярія. Тепер це окрема юридична особа, яка має окрему адресу, тому для максимального ефекту з подібними зверненнями, ну, в порядку, звичайно, як КПК передбачає, в порядку 214, тобто подивіться все, що має вмістити ця заява, опис всіх подій, місця, посилання на декларацію, на особу, можливо, фото цієї машини, тому що, ну, у нас цивільний кодекс каже, що зйомка в публічних місцях якби презюмується. У нас є окрема заборона там знімати військових і так далі, да, на час воєнного стану, це да, це врахуйте. Але, ну, от загально в публічному місці, якщо особа вам прямо не сказала «не знімайте мене», до цього моменту насправді, ну, тобто, ви можете знімати. Ну і з іншого боку, якщо ви повідомляєте про вчинення кримінального правопорушення, то ви взагалі вчиняєте, виконуєте свій обов'язок і користуєтеся своїм правом, яке в 40 статті Конституції. Тобто ви звертаєтеся у відповідний повноважний орган, який має перевірити, чи дійсно тут є злочин, чи ні. Для максимальної ефективності в САП по певним речам, які там більш дрібні, можете, звісно, писати в НАЗК, там теж керівництво зараз змінилося. На ваше звернення в будь-якому випадку вам дадуть відповідь. І окремий нюанс, якщо йдеться про, наприклад, народних депутатів. Тобто у нас був свого часу скасований, начебто, імунітет народних депутатів, але не доскасований. Тобто єдина особа в країні, яка може внести відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань, тобто фактично розпочати кримінальне провадження, це генеральний прокурор. Тому, якщо у вас інформація про народних депутатів, тут окремий порядок, 480, 482 статті КПК, відкрийте і направляйте лист безпосередньо на генерального прокурора. Це єдина відмінність. Власне, підсумовуючи все сказане, хочу якраз наголосити на тому, що от цей механізм декларацій, відкриття цих декларацій дуже важливим є етапом зміни, нарешті, суспільної думки, суспільного бачення, щоб дійсно забезпечити голосування думкою, а не серцем, для того, щоб ви дійсно обрали тих правлінців, менеджерів, найманих. Да, дякуємо вам за перегляд. Це в будь-якому випадку мій перший запис для нашого каналу. Да, не судіть тому дуже суворо, але в будь-якому випадку підписуйтесь на наш канал. Якщо щось цікаве, якісь інші теми, напрямки, піднапрямки, якби юридичного направлення нашої діяльності, будь ласка, пишіть в коментарях, ми спробуємо максимально їх вам висвітлити.